А як вони можуть відреагувати зараз? Ну, от як вони мали відреагувати?
Ну, як мінімум, наприклад, розбомбити Алабугу, місця запуску дронів. Ми ж всі прекрасно знаємо п'ять напрямків, звідки це железяче до нас летить.
Ну, їм буде відповідь. І що далі? Наскільки вони готові насправді воювати з Російською Федерацією?
Ну, з такої логіки, в принципі, тоді варто всі свої ракети списати на металобрухт, бо ж буде ескалація.
Ну, не в цьому справа, а справа в тому, що вони зараз дійсно не готові. І Росія перевіряє, наскільки вони не готові і коли вони зможуть бути готовими.
О, тут точка мене якраз цікавить, в якій це.
Так. <clears throat> Точка, тобто вони, росіяни, зрозуміють, що Європа готова до оборони, коли вони отримають відповідь, адекватну відповідь. Але щоб ця відповідь відбулась, ну я не знаю, чесно кажучи, ну принаймні ще 3 роки треба Європі дозрівати. І то я не вірю, що вона дозріє, якщо вона не стане брати прямої участі в нашому конфлікті, якщо тут її солдати не будуть. Хоча мінімум, що вони зараз можуть і мають зробити, на мій погляд, це просто закрити небо над Україною. Це ж не означає напад на Російську Федерацію. Не на її території нічого від них відбуватись не буде. Вони просто закривають наше небо від російських ракет. Оце вони вже можуть зробити. Чому вони це не роблять? Ну, вибачте, коли вони кажуть, що це втягує їх в військовий конфлікт, ну, для мене це, ну, така, ну, дурна відповідь просто, тому що вони не втягують. Це не є агресія проти Російської Федерації, це є захист жертви агресії, да? На території жертви агресії. І я думаю, що, ну, вибачте, за таку цинічну відповідь, ну, вони не зацікавлені, щоб швидко закінчився цей конфлікт. Їм потрібен час для того, щоб підготуватись до адекватної відповіді на дії Російської Федерації. Їм потрібен час, щоб Російська Федерація була послаблена нами, Україною. І вони відповідно діють. Вони будуть затуляти очі. Знаєте, з поляками одна історія, а мене просто вразила, я так сміявся нервово, коли я прочитав, що румуни, значить, підняли літаки.
Ганялись, ганялись і не догнали, так?
Ні, там було не так, що і ми вже готові були їх збити, але вони розвернулись, полетіли в Україну. Раз в Україну полетіли, да, ну хай вбивають тих українців.
То хай буде, так?
Що нам?
Та що ж там тих українців?
Що нам, да. Оце вже, ну, в мене немає слова просто, знаєте, це подвійна якась мораль така, ну, все можливо. Я розумію, що в геополітиці, ну, немає, ну, бути емоцій, там, як казав Черчилль, да, немає друзів, є інтереси.
Вас не дивує той факт, пане Сергію, що, маючи під боком війну 3,5 роки, коли перед поляками сталася критична ситуація, коли, як то кажуть, півень в одне місце клюнув, вони їдуть вчитися стріляти з браунінгів по шахедам в Україну.
Це нормально, коли в тебе сусід воює на повну амплітуду, ракети, літаки, кораблі. А коли прилетів до тебе шахед, ти з Нідерландів просиш F-35, щоб тобі допоміг. Який стріляє ракетами в 10 разів дорожче, ніж шахед.
Ну це ж логічно, вони їдуть до нас вчитися дійсно.
Чому досі в них немає цих мобільних патрулів, того всього, чим ми, власне, користуємося? Бо це бюджети?
Ну, бо до них ще не залітало просто. Я думаю, що зараз вони, як і всі, в принципі, як і ми, будуть вчитись цим можливостям у нас вчитись, тому що ми вже воюємо, а вони можуть не воювати.
Прекрасно.
І знаєте, коли <clears throat> вони ж кажуть, що наші військові поїдуть до Польщі вчити їх боротьбі з дронами. Це коли нас щодня обстрілюють цими дронами, і ми гинемо. Тут же питання до наших військових, да, і до нашого командування. Чи треба їх відпускати, наших військових, до Польщі вчити поляків, чи нехай поляки їдуть сюди і вчаться у нас. Вибачте, ну 3 роки війна не у них, війна у нас. І ще раз, вони тут не воюють, вони не хочуть воювати. Якби вони хоча б якось, так би мовити, були, ну, крім грошей і логістики, задіяні в цей процес, вони б його розуміли. А так для них війна у нас, це як, вибачте, для нас війна у Грузії. Ми ну, переживали за грузинів. Але що ми робили?
Надали їм, як ж ці установки, господи, вилетіло з голови, ракетні установки для ППО.
Ну, Європа нам дає також установки, да?
Людей евакуйовували.
Зараз багато зброї.
Буки, от, буками.
Але ну, я навіть кажу не про військову допомогу, да? Не про урядову, а про настрої людей. Ну, я просто згадую себе, я в цей час був, вибачте, в Криму на пляжі, читав газети і, ну, мене це лякало, але це було давно, мене не було відчуття загрози для себе.
Ну так, воно коли в іншому
От у європейців зараз немає відчуття загрози для себе. Тому якщо навіть їхні армії, до речі, для того, щоб ці армії ще створити, наповнити людьми їх треба, да? Яка чисельність цих армій? Для цього потрібен відповідний стан суспільства просто, щоб люди розуміли, що це їм, цим людям необхідно. І тут велика проблема. Тобто Путін навіть не може мобілізувати в тоталітарній фактично країні населення своє, за гроші його купує. А там, ну, складніше це буде набагато зробити.
будь-який політик відмінусує собі все, що можна, так?
Звичайно, звичайно, там же і виборчі цикли реальні, я маю на увазі, відбуваються частіше, ніж в Російській Федерації, де вони відбуваються, але, ну, всі знають, хто буде президентом, да, ще там 20 років.
Який вийде з таким закликом.
Тому Європа не готова дійсно. І єдиний, найменш, так би мовити, болючий варіант для неї підготуватись, це все ж таки присилати сюди своїх людей, нехай добровольців, але людей живих, які зможуть повернутися сюди і поділитись і своїм досвідом, І ну, своїм сприйняттям, да? Показати реальну загрозу людям цим. А так, ну і вибачте, якщо дійсно до поляків ще не до і до румунів не доходить це, то що ми хочемо від там Франції, Німеччини чи там Великої Британії?